Кожен новий день – це виклик. І ми приймаємо його, бо ми – Червона Калина. Воїни бригади «Червона Калина» – одні з тих, хто тримає на плечах Україну. Кожен із нас – незламна сила, яка захищає найцінніше – своїх дітей, родини, наш народ.
Я прийшов у бригаду добровільно, бо знаю, за що стою. Я тут, бо не можу стояти осторонь. Це моя земля, моя сім'я, моя Україна. І якщо не я, то хто? Ми молодь, але ми знаємо ціну свободи. Ми не боїмось, ми боремось і будемо стояти до останнього, щоб завтра було мирне небо.
Ми одна команда. Тут кожен важливий. Я рятую життя і знаю, що кожне з них – це ціна свободи.
Ми не герої з книжок, ми звичайні люди, які прийняли свідоме рішення боротися. І кожен з нас знає, за нашими спинами наші родини, наші міста, наша країна. Ми вистоїмо, бо ми Червона калина, бо ми Україна.
Воїни червоної калини.
Ми знаємо, що ви нас захищаєте.
Ми віримо у вас щодня.
Завдяки вам ми ходимо до школи, сміємося, мріємо, граємо.
Ми хочемо, щоб ви повернулися живими.
Дякую, що ви сильні.
Дякуємо, що не здаєтесь.
Ми чекаємо вас додому.
Ми молимось за вас.
Ви наші герої.
Ви наша гордість. Слава Україні!
Слава Україні!
Ворог тліє, де калина червоніє.